Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру Міконки. Настільну гру для наймолодших гравців, для гравців від трьох до шести рочків. Цю настолку мені для огляду надала Планета Ігор. Давайте ще я вам покажу, як в цю малесеньку приємну настільну гру грати. На початку гри ви перетасовуєте цю колоду, і в нас з однієї сторони сторона ознаки, вона у блакитній рамці, а з іншої сторона об'єкта, вона з білою рамкою. І ви видаєте кожному гравцеві по п'ять карток у відкриту зі стороною об'єкта. Наприклад, у нас тут буде на три гравці розклад. І ось у нас об'єкти одного гравця, ось об'єкти другого, і ось мої. О, тут є гівно. Ха. Після цього ви кладете колоду посеред столу і викладаєте з неї верхню ознаку. Ця картка стає активною ознакою. Ви повинні подивитися на свої картки і подивитися, які картки підходять під цю ознаку, і ви, викласти їх. Тут я бачу, що в мене ось кругла рибка, тут в мене коло, тут в мене є коло, тут нічого нема, тут в мене є коло посеред яєчні і тут е, коло на моєму лимоні. Тоді я е, бачу, що воно співпадає, і я викладаю цю картку сюди як активну ознаку. Тепер наступний гравець, він, він бачить квадрат, і в нього є, ось бачите, такий квадратний сир і квадратна шляпка. Він оцей сир сюди викладає. Тепер тут помаранчевий. Цей гравець дивиться на цей помаранчевий і гадає, що в нього, напевно, помаранчеве печиво. І, наприклад, він викладає помаранчеве печиво сюди. Тут жовтий, я викладаю жовток, тут квадратний, він викладає, наприклад, капелюха. Тут голосний, тут нічого голосного в нього немає. Якщо в нього картки не підходять під цю ознаку, то він добирає собі додаткову картку з колоди. Якщо вона підходить під цю ознаку, то її можна одразу зіграти. І так ви і граєте до тих пір, поки хтось не позбудеться усіх карток. Це задача в цій грі. Також тут є додаткова картка з клевером. Це суперпредмет вдачі, який підходить під будь-яку ознаку. Отака в нас дуже проста, елементарна гра, дитяча, з різними ознаками, дуже приємними малюночками. Давайте я вам покажу, які тут ще є малюночки. Ось такі в нас є гарненькі і приємні картки. І ще давайте покажу вам різні ознаки. Приємний запах, щось гаряче, щось гостре, різні кольори, щось голосне, щось з неприємним запахом, щось холодне. Ось такі різні ознаки. Тож, як ви зрозуміли, це дуже проста елементарна гра для зовсім маленьких гравців. Якщо вам здається, що вона підходить для ваших дітей, можете її пробувати. А я наприкінці відео, як зазвичай, пораджу вам ще дві схожі гри, але для дітей, але постарше вже. Перша настільна гра, яку я вам пораджу, це гра «Справа Ноя». Гра, де вам потрібно кидати кубики, ходити по тваринкам і збирати пари тварин. Але при цьому там у вас є вибір, тому що ви вибираєте, як саме використовувати ці кубики, і також тварини, яких ви збираєте, дають вам додаткові дії. Тобто там вже є трошки стратегії.
І є ще фанова гра для дітей, це настільна гра Тако, Кіт, Коза, Сир, Піца. Це дуже весела гра, де ви один за одним граєте картки і намагаєтеся промовляти оці важкі слова Тако, Кіт, Коза, Сир, Піца, і потім в певний момент накривати усі одночасно картку на столі, і хто останнім це зробить, забирає всі картки собі. Весела фанова настільна гра. І огляди на обидві ці настільні гри ви знайдете в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.